Також нам заїхали LED-панелі, очі, які ставляться на лобове скло. Зараз в наявності у нас є три варіанти розмірів. Є у нас довжиною 17 см, є у нас довжиною 37, якщо я не помиляюсь, 37 см. Ну і найдовший варіант іде у нас 59 см. Це у нас ідуть ось такі панелі, очі, вони підключаються через Bluetooth на смартфон, тобто скачується додаток та керуються вони через додаток. Підключаються вони через USB. Можна підключати як одну панель, так можна ставити і дві, і три, скільки потрібно, стільки можна ставити. Через Bluetooth вони всі підключаються і будуть працювати вам одночасно. Це у нас ось така панель. Є у нас двосторонній скотч для того, щоб поставити пульт. Тут деякі режими вмикаються на пульті, ось це, що ви бачите. Ну і основні режими та очі виставляються через додаток. Тут є в нас QR-код, по якому скачується додаток. Ну і потім тут все детально розказується, як саме їх підключити. Можна ставити будь-який текст, можна ставити колір, можна ставити яскравість, можна ставити різні варіанти очей. Ну, тобто дуже багато різних функцій, крута якість. Кого зацікавить даний варіант, друзі, звертайтесь. Відправляємо ми по новій пошті, компанія Slovak MTZ. Ось такий йде проводок для того, щоб їх підключити. Тут є також кнопка включення та виключення, USB, і це вже йде в саму панель. Кого зацікавило, звертайтесь.